В цьому відео ви побачите іспанське місто Севілья. Це місто вразить нас з першого погляду і своїми сучасними спорудами, і давніми. Тут ми вже віддалилися від моря і будемо гуляти понад прекрасною річкою. Зустрінемо тут гарний захід сонця. Побачимо багато цікавих магазинчиків. Тож приєднуйтесь до цієї цікавої подорожі. Їхати нам сьогодні трохи більше двохсот кілометрів.
Ми приїхали в Севілью. Я й не думала, що ми потрапимо в це місто. Так, думала, десь ми будемо на початку Іспанії подорожувати, але так вийшло, що ми ось уже на самій південній точці.
Ми вже побували в Парижі, Тулузі, Салоу, Валенсії, Малазі.
І потім поїдемо на трошки в Португалію, і потім вже буде у нас шлях наш назад повернення поближче до кордонів України. Що хочу розповісти, як відбуваються наші бронювання тут на букінгу. Вчора отримала такий стрес, забронювала житло у Севільї, бо ми сьогодні збиралися у каньйон. І так я, ну, подумала, що ми виселимося з тих апартаментів, потім поїдемо у каньйон, погуляємо по каньйону. І так, щоб десь недалеко, бо ну, я не знала, скільки в нас часу на каньйон піде, і заселитись. Ось так у нас і вийшло. Начебто нам було до Севільї там біля двохсот кілометрів, але ми ось приїхали о шостій вечора.
Цей день ми побували в дуже красивому місці, це стежка Caminito del Rey, що знаходиться недалеко біля Малаги. Хто буде в цих краях, обов'язково тут побувайте. Це відео вже вийшло раніше на моєму другому каналі, посилання залишу в описі відео. Хто ще не бачив, обов'язково подивіться.
З букінгом що вийшло? Оці апартаменти, що я вам зараз покажу, коштують п'ятдесят євро за добу. Ну, це невелика ціна за апартаменти, але після того, як з мене букінг взяв оплату, мені почали приходити повідомлення від господаря, що Е, Треба м, скинути всі свої паспортні дані, е, там зареєструватись е, по якимось посиланням. Коли я написала, чому це я повинна скидувати свої паспортні дані, ми там на добу всього заселяємося, е, зразу тобі пишуть, якщо ну, ти <laughs> не скинеш, то буде штраф сто євро. І вони беруть завдаток сто євро за те, що, ну, щоб ти тут не пошкодив їхнє майно. Потім, якщо вони перевірять квартиру і все буде добре, вони тобі повернуть. Але м, для мене була проблема і зареєстру- зареєструватися в цьому додатку, бо там повинно, якщо ти коли навіть селишся в готель, беруть один паспорт достатньо, щоб поселити людину. А тут треба було е, вказати повністю паспортні дані двох людей, які тут будуть перебувати, і ще підписи м, поставити. І потім ти даєш свою картку, з тебе стягують сто євро завдатку. І потім тобі е, знову таке посилання дають, е, треба встановити додаток. Встановлюєш додаток, е, і тільки тоді ти можеш потрапити до помешкання, там тобі інструкції надсилаються. Ми тільки що півгодини розгадували ребуси, як тут відкрити цю квартиру. Відкриваєш ти двері через додаток і закриваєш через додаток. Ну, я не готова була і вчора півдня витратила на те, щоб е, розібратися в цьому. І сьогодні е, багато часу пішло, щоб сюди потрапити. І, е, тому ось такі, і кожен раз е, виникають якісь е, ці складнощі, які начебто ось ти вже букінгу і так платиш гроші за те, щоб тобі це було простіше, просто ти приїхав, поставив речі і пішов подорожувати. А так е, виходить, що ти м, втрачаєш час на це. Зараз ми тут, ця квартира знаходиться в центрі Севільї, е, десь підемо гуляти, мабуть. Зараз познімаю і покажу, як, що вона тут себе представляє. Так, оце заходиш, такий невеличкий телевізор, така вітальня. Ось обідня зона, микрохвильовка, стиралка, тостер, чайник, холодильник є. Так, йдемо далі. На першому поверсі туалет є.
Потім другий поверх. Тут круті такі сходи. Тут таке ліжко. Це спальня. І ось тут ще одна ванна кімната, біде, унітаз, душова кабінка є. Ну, в принципі, непогано, все дуже чисто. Рушники і ось шафи. Так, а це що? А це для куріння тут помешкання таке. Для прибирання речі. Пройшовши десять кругів аду, ми спочатку зайшли сюди, тепер вийшли для того, щоб піти гуляти в старе місто. Ось з цієї вулички ми вийшли і виходимо зразу на ось таку площу, там, де велика церква. Тут зразу продають багато видів піци, багато ювелірних виробів, з коралів, сережок різних, каблучок, сувенірів. А будинки, що навколо, просто вражають. Севілью вважають одним з найспекотніших міст Європи. Влітку тут температура вище сорока градусів. Тому бачимо кондиціонування прямо ось так на вулиці. Зараз їдемо кварталом Санта-Крус. Тут дуже атмосферно. Це справжнє серце старого міста. Тут в цих будиночках уже відчуваються елементи арабської архітектури. Якісь вікна такі. А це площа, яка має назву Альфа-Альфа. Сучасні великі трамваї тут ходять. За часів римлян тут існував ринок, а зараз це сучасна площа. Подивіться, які тут дерева цікаві.
Ми нарешті вийшли на вулицю, повирішували всі проблеми з завтрашнім поселенням. Завтра вже будемо в Португалії, а сьогодні гуляємо по Севільї. Місто дуже красиве. Зараз вечір, але місто таке, можу сказати, спекотне. Ми їхали, було тридцять шість градусів, зараз ввечері, ну, може, тридцять, тридцять два, ось так. Е, така обстановка тут дуже гарна, багато екскурсій. Гуляємо.
Підходимо до Севільського собору. Це найбільший готичний храм Європи. Одна із головних святинь Іспанії. А це вежа Хіральда, висота сто чотири метра. Дзвіниця собору. А на площі біля храму ось така атмосфера. Люди гуляють, можна покататись на конячці. Також тут поруч королівський палац. Це резиденція справжнього короля Іспанії. Коли тут опиняєшся, виникає відчуття, наче знаходишся десь у середньовічній казці. А поруч звичайне життя. Ось так продають речі прямо на землі. Так як Севілья знаходиться біля річки, ми вирішили пройти туди. І ось ми вже на широкій красивій набережній. Вечір, люди прогулюються, дехто бігає тут, хто сидить на лавочках відпочиває, милується цим краєвидом.
Все тут зроблено дуже по-сучасному, можна ось так зверху гуляти, а можна спуститись вниз до річки. Внизу і велодоріжка, і пішохідний променад. Місто все у квітах, дуже красиво.
Ось така зараз Севілья. Тут широка річка, по ту сторону такі будиночки різні. Місто, якась величезна будівля, така набережна.
Стоять красиві яхти. Я думаю, на них можна покататись. Тут дуже популярні річні прогулянки. Ось ці човники один за одним тут ходять.
Ми трохи прогулялися, а зараз присіли тут біля річки, щоб посидіти, насолодитися західом сонця.
Поруч з річкою розташовані кафешки, в яких можна посидіти, грає музика. А ми побачили парк і вирішили туди піти. В Іспанії дуже красиві перехрестя, там завжди на них щось є. Ось тут фонтан такий красивий. Зразу в парку бачимо багато квітучих дерев. І, як завжди, ми неочікувано потрапляємо на якесь свято. Великий натовп. Сьогодні, мабуть, щось тут буде.
Виявилося, що ми знаходимося в найвідомішому парку Марії Луїзи. Тут дуже гарно, ось качечки гуляють. Стояти у черзі у нас немає часу, тому ми просто пройшлися цим парком трохи, побачили, що тут є, ось які гарні споруди. Тут різні музеї, виставки. Якщо хто тут буде, то можуть туди зайти всередину. А на місто вже потроху спускається ніч. Дуже гарно вночі також тут.
Такі зупинки в Севільї. Це, мабуть, тут купляти квиточки на трамвай.
А ми вже йдемо до наших апартаментів, а по дорозі милуємося містом, його архітектурою і насолоджуємося його атмосферою.
Let it go. I wanna believe every word that you say. But I'm so scared of losing you. I don't know what I can do about it.
Ось така прекрасна Севілья ввечері. А це вже ранок наступного дня. В нас ще є пару годин до виселення, і ми підемо прогуляємося містом зранку. І тут ми бачимо найвідомішу футуристичну конструкцію в Севільї, яка нагадує великі парасолі або гриби. Виглядає дуже масштабно і красиво. Автор проєкту Юрген Майер, німецький архітектор. Ну і ця відома позначка у всіх міст I love. В цьому місці давнина переплелась з сучасністю. Зверху наче соти, і в них дуже багато птахів. Перший раз я в такому незвичайному місці.
Наш добрий ранок в Севільї, в Іспанії. Сьогодні вже будемо їхати в Португалію. Підійшли, тут такий надпис I love Sevilla.
І площа поряд. Така обстановка дуже приємна. Ранок, люди п'ють каву, сидять. Ці віконечки такі довгі. Така архітектура тут цікава. Видно, що все таке давнє і відчуваються наслідки якогось мусум-, мусульманського впливу, арабського, не знаю. Бо такий розпис цікавий якийсь на будинках. Іспанія для мене відкрилась так дуже цікаво. Я і не очікувала тут побачити таке все грандіозне, такі храми величественні. Так цікаво було тут побувати. Але для мене це якась така виявилась дуже гомінка країна. Я більш така спокійна людина. Мені тут було трохи так е, напряжно, <laughs> можна так сказати.
Але все одно мені тут дуже сподобалось, це нова країна для мене. Завжди прекрасно досліджувати щось нове. Інша культура, інший характер в людей. Севілья – це апельсиновий рай, тут повсюду апельсини. Собор зараз відчинений, зайдемо всередину, побачимо, що тут. Дуже високі стіни, мозаїка на вікнах. Тут панує атмосфера спокою. А так іспанці вітають з днем народження. А ми їдемо далі. Надіюсь, моє відео про Севілью вам сподобалось. Підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!